Так китайці мене ще не розводили. Я в великому шоці. Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковку. Це буде друга частина тієї, можливо, попередньої частини, де була посилочка про розмитнення з aliexpress. Ця посилка також попала під розмитнення. Вона була на митниці якийсь період. І що я вам хочу сказати? Мені здається, їх ніхто не розпаковував, можливо, і розпаковували, тому що тут є скотч якийсь. Хоча, в принципі, здається, що й не розпаковували. А можливо, ні, розпаковували, тому що, бачите, тут скотчем заліплено. І, в принципі, ну не знаю, не зрозуміло до кінця. Розпаковували, не розпаковували. Друзі, не будемо гадати, дивіться, вона консолідована. І було дві посилки консолідованих, які прибули в один день на митницю. Митниця, це нова пошта була доставка. Так, зараз ми це будемо сюди складати і розпаковувати все потихеньку. Так. Так, ще ось тут у нас один адаптер. І, можливо, щось і загубилось. Тому що, бачите, які великі дірки є. Ось, зокрема, тут. Ось ця дірка була велика така в посилці тут. Можливо, щось і десь загубилось. Але вже що? Що поробиш? Це адаптер на різьбу. Штука, яка, в принципі, можливо, нікому не цікава. Я гляну так для себе, чи ви мені правильно її вислали. Так. Так, все вірно. Дивіться, є у нас ось така штука. В принципі, це нікому, можливо, не цікаво. Так, давайте наступне. Щось тут важке, щось тут важке. Так, більше нічого немає. Так, і тут у нас ось така викрутка. В принципі, в якійсь такій упаковці подарунковій, я вам скажу, та якби. Хоча ні, вона відкручується, я думав, що вона... Ну, але упаковка, бачите, така солідна, подарункова. Це у нас така дуже класна мала бути викруточка така. Дивіться. Тут вона якась така пластикова, обрезинена. Так, воно все в мастилі. Дивіться, хочу вам що показати. Тут є у нас трещіточка ось така. І дуже чудова така. Ось тут. В другу сторону. У мене є подібна, тільки з м'якшою цією частиною. Дивіться, можна сюди поставити і сюди. Також сюди. І більшим зусиллям уже щось собі там відкручувати. Так, це ви зрозуміли. Все в мастилі. Так, ця штука. А, дивіться. Все, ви натиснули, і тут вийшли вам такі бітки. Звичайно, китайські. Якість у них там така собі, звісно. Ну, Можна поставити сюди собі свої, але тільки двадцять п'яточки, більша довжина не піде. Ну і все. Ось така, скажімо, викруточка. Якби комусь на подарунок може підійти. Ось, в мене в користуванні є на каналі, до речі, десь є там фірма Fellow, чи як там, Fellow Ergonic, німецька. Дуже крута, оригінальна. Ось, вона дуже зручна. Там дуже зручна ручка руків'я. Ну, відносно цієї, то ця. І ця, в принципі, також не дешева. Е, я вам скажу, та набагато краще. Fellow Ergonic називається. Ну, а ось ця, в принципі, така собі. Так, наступне. Наступне у нас, давайте відкриваємо ось ці малесенькі посилки, а потім вже перейдемо до більших. Дивіться. Так, тут у нас п'ять різних маркерів, таких тонесеньких. Чорний, білий, червоний, синій, зелений. Ось, там в попередній частині також їх показував. Були одного кольору. <clears throat> Так, наступне. Наступне у нас посилочка з магнітами. Бачу, що тут пише магніти. Так. Так, стільки тут цих магнітів. Тут їх виходить три, дві, два магніти. Два магніта і візитка. Візитка ще одна така, яка в мене була там. Так, магніт. Просто без ніякої упаковки. Просто ось такий магніт на DeWalt. До речі, вони не дешеві там. Не пам'ятаю скільки, але вони не дешеві. Я не знаю, чи вони там оригінальні. Так, їх мало бути набагато більше. Ось. А прийшло тільки дві тут і одна ще в мене там в іншій. Можливо, оригінал, можливо, ні, жодних позначень, нічого немає. В принципі, не знаю, як він там тримає. Ну, щось нібито та й тримає. Але, але як він має тримати? Ну, ось такі штуки дві. Так, наступне. <clears throat> Наступне. Давайте розпаковуємо ця більше. Давайте ось цю. Так. Ось цю. Бачите? Тут у нас запаковано. Щось дуже цікава штука. Не по темі, але так. Але штука цікава. Ось бачите напис. MIUI. Я думаю, вже комусь там цікаво буде. Дивіться, як воно все запаковано. Дуже класно. В принципі, доїхало. Зовнішній вигляд. Бачите, тому що ще в одній коробці. Тут прим'ятий ось цей, в принципі, ну, кутики примнуті, але, скажімо, незначні, тому це таке питання. Також у мене ще є одна така штука дорожчого плану, дорожча версія. Це у нас, скажімо, чуть дешевше. Ну, комплектація просто там більше. Так, давайте розглянемо, що у нас тут в комплектації. Так, у нас тут така чаша. Якщо ви вже догадались, це у нас блендер.
Це у нас така чаша. Так, я не знаю, чи це оригінал Xiaomi, чи це просто MIUI якесь придумали, тому що коли я виписував, я собі думав, що це оригінал, а коли вже воно їхало, я собі почав думати, та ж MIUI немає, воно могло бути якась фірма Mijia, до прикладу, там суббренд Xiaomi, да, Redmi. Ось. А MIUI, напевно, такого немає. І, напевно, це просто Китай. Просто відвертий Китай, але як він там по якості. Тут, до речі, бачите, не прямий привод, тут є редуктор. Тобто тут оберти, бачите, більші, я крутю, а тут воно повертається менше. Я не знаю, як воно в практиці. І тут, в принципі, так само. Тут так. Тобто не прямий привод. Щоб ви розуміли, я не знаю, чи це добре, чи це погано. Ось така мірна чаша. сімсот мілілітрів. Ну, не знаю. Дивіться, воно ось так дуже все красиво. З першого погляду змахую, що це MIUI, все Xiaomi і так далі. Hand Blender. Але інформації, що це саме якийсь там, е, Xiaomi чи що, немає. Я думаю, що це просто якась фірма взяла собі назву MIUI і все, і люди вже ведуться. Зокрема, як я повівся. Але, можливо, по якості досить і непогана штука. Тут жодної інформації, що це якийсь Xiaomi чи щоб туди десь належало. Це, в принципі, просто MIUI. Так. Ще тут все так запаковано, щоб нічого. Так, ну і ось наш агрегат. Дивіться, зараз глянемо відразу на нього. Ножики, я вам скажу, відразу видно, що тут не гострі, зачухані. Ось цей взагалі. Тут також. Тут привод прямий, здається, вже. Я бачу швидкість. Але якість цього всього, ну, заточка тут. Тут заточка капець яка. Ну, така, ніяка, я вам скажу. Ну, сам блендер по якості, ну. Це пластик, здається, ні, можливо, метал. Тут пластик, холодний, ні, напевно, це метал. Так, тут є ще в нас регулювання потужності. До речі, вилка наша. Це дуже добре. Так, потужність у нас тут навіть не пише. Ось, тут у нас не вказана потужність. Там тисячу ватт вказано. Ну, це точно не MIUI, тому що тут потужність не вказана. Тільки вольт і гігагерц. Так, щоб ця штука не бахнула. Ну, нічого. Будемо пробувати її ввімкнути. Так. Так, так, так. Вимикаємо це світло. Так. І давайте спробуємо. Так. Ух. Дивіться, яка тут система. Тобто, ось, ви її не натиснете. Треба одночасно, ну дивіться, якщо ви однією рукою збиваєте щось, скажіть, як це зробити? Це ось так треба робити.
Ну, така штука. Давайте спробуємо поставити цю штуку насадочку з ножиками. Як воно тут буде. Ну, тримається вроді непогано. Дивіться, бачите, ви не натиснете, тобто блокування. Спочатку цю, а потім ось цю. Ну, не знаю, щоб ще кудись не вилетіло. Ну, мені здається, не те, що здається, це точно не Xiaomi. Такий гул. І свист. І гул. Однозначно це не оригінал. Це сто відсотків. Але що зробити? Що маємо, те маємо, коротше. Давайте до наступного. Це ставимо в сторонку. Це у нас не оригінал. І ще один не оригінал також їде. Фірмі вигаданої M I U I. Привітайте, друзі, мене. Ну, що поробимо. Так, наступна ця штука у нас така. Надіюсь, щось тут адекватне і нормальне у нас. Так. Надіюсь. Тому що цього хламу вже вистачає з aliexpress. І бачу, чим більше, тим більше хламу. Так, це у нас така дуйка. Ось. У нас дуйка. Так, але бачу, що ще якісь мали бути товари. Їх в посилці немає. Друга частина ця. Так, дивіться. Тут, в принципі, ще насадки, я їх вам не буду показувати, нікому, можливо, не цікаво. Покажу, що це за штука, що це таке. Це у нас бловер на, на Xiaomi. Цей Xiaomi, кажу, на DeWalt акумулятор, бачите? Дивіться. Зараз покажу. Пів метра. Дивіться. Тримаю ось тут отак. Бачите? Продуваю. Це перша швидкість. Тут є дві. Три, вірніше, три. Ось. Це на другий. І зараз вмикаємо найпотужнішу. Ось. Ну, реально, тут вже є потужність. Штука досить така прикольна. У мене вже є ось така непогана. Це не DeWalt, але на акумулятори DeWalt на базу. Досить таки якісна. З-поміж того всього, в принципі, вона не дешева, але ну, досить якісна. Штука ось така. Кому там цікаво буде якісь там посилання чи ще щось, то, в принципі, або звертайтесь в Telegram, підписуйтесь і пишіть вже в Telegram або в коментарях.
Тому що зараз дуже багато посилок, я не встигну всі посилання знайти серед усіх замовлень. Можливо, нікому і не цікаво. А якщо комусь і цікаво, щось з цього буде, то звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в наступних випусках.